Скасовано розшук Т Ц К, але рішення суду ще не винесено. По двох клієнтах подала позов. Ухвала про призначення до розгляду по одному з них була винесена двадцять другого жовтня судом. третього листопада клієнт присилає мені свій чистий резерв. Розшук скасовано. По другому, ухвала винесена про призначення до розгляду дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року. Скасовано розшук другого листопада. Тому, коли витребовується особова справа судом у Т Ц К, в процесі судового розгляду Т Ц К, розуміючи зазначені чіткі порушення, які були допущені щодо того чи іншого військовозобов'язаного, скасовує розшук навіть ще до моменту винесення судом рішення. У одного клієнта підставою подання його до розшуку, згідно відповіді на адвокатський запит, Т Ц К зазначив неявку по повістці, яку йому було надіслано у відділення Укрпошти. По-другому, підставою для подання його в розшук Т Ц К у відповіді на адвокатський запит зазначила непроходження В Л К. Хоча клієнт не мав такого обов'язку, так як не мав статусу так званого обмежено придатного. Тому, шановні, звертайтеся за захистом ваших прав та інтересів, якщо ви чітко розумієте, знаєте, що порушено органом Т Ц К ваші права. Будь ласка, звертайтеся за консультацією до мене, я завжди вам її надам вчасно, чітко і деталізовано за номером телефону, також за активним посиланням у шапці профілю на мій телеграм-канал. В результаті отримання відповіді на адвокатський запит, якщо будуть підстави подання позову до суду, обов'язково підготуємо позов і будемо очікувати позитивне рішення суду. Так як судова практика зараз на нашій стороні. Адвокат Вікторія Лобанова, фізично знаходжусь в місті Вінниця, проте працюю по всій Україні. Нехай все у вас буде добре.